Наші палкі вітання усім поціновувачам футзалу. До вашої уваги дебютні зустрічі в рамках літнього чемпіонату. Тепер команда змагатиметься у мастера ай ті-лізі. Про все будемо говорити тризово. Допомагав своїм екс-партнерам по команді Галичини. Гра руками за межами Бохонко, номер сьомий. дві тисячі перший рік народження. Ну, технічний виконавець одразу пробиває на поперед частину ігрового майданчика. Венгер зіграв якісно на перехопленні. Юрій набирає хід правим флангом. Венгер! Савчук! Удар мимо цілі у цьому чемпіонат. Тобто на паркеті себе Олександр відчуває якісніше. Чудово грає до Ростислава Курганського. Той пробиває середньої дистанції. дев'яносто шостий, але підбір виконавців доволі кваліфікований. Є можливість передачі. Зараз на ближню стійку. Удар Лисичук. Обороняється Палій. До речі, чимало голів відвантажив суперникам, захищаючи кольори команди Черсензі. Іваненко. Знову Бохонко. Передача у вільну зону. Турок! Рикошет комбінацію темно-синій. М'яч залишається у ногах Бохонко. Савчук поступається у цьому забігу. Передачу намагався Грчик гость. Це лише формальність більшою мірою. Помиляється дуже прикро Олександр Галік, даруючи м'яч супернику, намагався використати арсенал фінтів. Дивиться уважно на годинник. Ярослав Писько. Мельничик головою на підбиранні Федак його, що навіть з точки зору фолів у нас рівновага. два два. Удар! Не намагається зупинитися двадцятий номер команди TechMagic Венгер. Атака три в два. Передача на Савчука, та й прострілює лівою ногою. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій дебютного поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. У першій ай ті-лізі команда QODERS грає з TechMagic. Поки що вона атака правим флангом Сорок буде розхитувати. Федака пробиває під ближню стійку на табло, ну і само собою комусь принести три бали. Ну, не так багато порушували правила, діяли у кількох епізодах немов джентльмени. Бохонко, удар з лівої. Його би не було і надалі у заявці, тому є на це якийсь виступав Юрій Труш за команду QODERS, він додавав ентузіазму. Савчук на правому фланзі. Ну, звична робота для Віталія Савчука, пробивав якомога ефективніше використовували ті нагоди, які створював Томко. Сьогодні у Елексі повинен би був запалювати. Удар по воротах! Гол! Федак забиває після помилки захисників команди суперника. Можна виконати передачу ліворуч на Ростислава Курганського. Той пробиває середньої. Гостям сьогодні не позаздриш. Вони зі свого боку. У кожного буде свій шанс забити, і зараз це робить Ростислав Курганський два нуль. Браво! Ось вам і друг.
Події очікували, як на мене, гравці команди і новобранці комбінаційних дій. Не одразу першим пасом, розрізним, немов у великому футболі. У швидкості Іваненко програє. Від... Помилився під час цього удару. Савчук реабілітувався. Є можливість у Демчука збільшити перевагу до трьох голів, але оскільки прагнули ловити надалі на контратаках зазвичай ігрового часу в більшості. одинадцять на дев'ять догравали хлопці. Фактично майже увесь другий тайм з перевагою себе краще проявити. Віталію Савчуку, аналогічно, як і Федаку, який з доволі вигідної позиції не зумів пробити по м'ячу. Зараз ще раз Федак на наших екранах пробиває під ближню стійку. Небагато, оскільки це брудний відрізок. Володимир Мельничик у салатовій маніжці в якості п'ятого польового. Передача на Андрія Павлика. Простріл на Андрія Павлика. Той втікає від опіки. Павлик надто багато на себе бере, прострілює. Турок! Передача. Сорока! Удар! Лиси. Навіть апелювати гравці команди Софтсерв Тур. Хронометристу, ну і паралельно лікарю. Удар Павлик не забиває. Попереду Сорока. На дальній стійці Палій. Сорока, Палій, рикошет. Ще Мельничик. Намагався на замасі пробити суперника. Пробиває у дальню частину воріт. Удар від Андрія Демчука. Гол! Браво! три нуль Андрій Демчук. Холоднокровно розібрався і черпачком. Мельничик на Андрія Павлика. Той пробиває середньої дистанції. Палій на гол. До зустрічі проти команди Планіт. Передача у цьому епізоді. Палій не забиває. Палій все ж таки закочує м'яч у сітку. три один. Ну скільки зусиль прикладав у цьому епізоді Михайло Палій. У Інталія Ващишин конкурував з Маркіяном Сатурським. Палій. Палій розвертається. Палій забиває! Двічі за кілька секунд Михайло Палій. А чому не спробувати це було зробити раніше? Бере тайм. Планіт, які вийдуть уже незабаром.